На даному етапі ми маємо можливості для оборонної війни, це дійсно так. Ворог втрачає в декілька разів більше ресурсів, людської сили, не без огріхів з нашого боку на окремих ділянках. Але зараз війна все ж таки все більше переходить на технологічний рівень. Виграє той, хто зможе, по-перше, ініціювати, а по-друге, реалізовувати в промислових масштабах нові рівні технологій, що стосується і дронів, що стосується засобів глушіння, що стосується нестандартного застосування наявного озброєння, тієї ж самої бронетехніки чи цивільного транспорту, от як росіяни, наприклад, активно мотоцикли зараз застосовують для того, щоб швидко займати наші позиції. Тобто тут мова йде саме про мобільність, нестандартність, асиметричність. Так чи інакше, Україна має можливості демонструвати саме оборонну війну. Інша справа, звичайно, що стосується контрнаступальних дій. Вона потребуватиме на порядок більше ресурсів,